Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 28 червня, 25 рік. І сьогодні ми поговоримо про ось цей інструмент, ось ці труби і що ми з ними робимо. І для чого. Поїхали. Сьогодні вирішили поставити захист для дерев. Захист для дерев, я рахую, найкращий. Це два самих-самих-самих кращі. Це ось такі труби для утеплення каналізації. І найкращий, що мені подобається, самий-самий, це перше місце займає, це ось сітка, загороджувальна сітка забору, що ми робили ось так. Чому мені це більше подобається? Тому що захищає від зайців, діаметр тут, дай Боже, робиться. Ось так ми її скріпили, там проволокою скріпили та і все. І хватить її на багато років. І маємо доступ ми повністю, якщо там є якісь пасинки, пальчик вставили, раз, два, відломали пасинки, які там ростуть. Обробляємо дерева, все попадає на стовбур, обробляється повністю кора. Якщо під трубою, вона не обробляється. Ну, кажуть, що все працює, все там. Ну, мені не подобається, тому що багато раз я під трубою знаходив купу шкідників, які там починають жити, тому що там затишок. І там оце найкращий варіант. Але чому ми ставимо трубу? <clears throat> Ставимо трубу, тому що хто спостерігає, бачить, що я обробляв садок свій гербіцидами. А це захист від гербіциду, від попадання гербіциду на стовбур. Багато хто там показують, розказують, що чим можна захищати. В будь-якому випадку попадання будь-якого гербіциду на стовбур чи на пасинки, ось бачимо, як у нас там ростуть пасинки, так сказати, поросль пішла. Ось пасинки бачимо, я вам покажу. Пальцем раз, і ми його відірвали, відламали пасинок і все. Чим сітка хороша. А коли обробляємо гербіцидом через сітку, ось те, що інсектицид і фунгіцид добре, а гербіцид може попасти і нашкодити деревам. А я, знаєте, ну, не можу я ризикувати. Ой, не так у нас багато часу лишилося, і садиш, садиш оці сади, дерева. Ну, я так масштабно я останні роки почав збирати колекції, тому що в мене в садку, ось в цьому садку, кожна деревина, яка б вона не була, це кожна деревина, це окремий сорт. Це тут немає повторення ні одної деревини. Це кожен окремий сорт. Що яблуні, що тут абрикоси, що там персики, там сливи. Кожна деревинка — це окремий сорт. І ризикувати, ну, не хочу я ризикувати. Захист картону, ну, це Г із Г. Не знаю, як люди там роблять. Деякі тримаються картони, деякі ось. Тож вирішив я зробити захист труби, тому що, знову ж таки, навесні обробили мотоблоком, зараз посуха, не хочу я піднімати, ворошити, щоб, да, це, як кажуть, там сухий полив, все інше. Ну, ми вже один раз зробили. У нас ось воно там розпорошене, воно м'яке, можна ритися. Я вам покажу ось рукою. І 20, ось 10 сантиметрів прорилися, і там вже волога є. Ось якась волога трошки. Не хочу я поки що мотоблоком це трогати, як висохне геть, тоді буду. І я зараз суцільним гербіцидом працюю. Гліфосатом калійної солі. Калійної. Ось тут працювали ми другою солью. Ой, зараз скажу. Калійна сіль і амідна, ні, не пам'ятаю. Гліфосатом, але не калійної солі. Спомню, скажу, яким саме. Тому що їх три. І не буду затягувати відео, бо на паузу поставлю, заглючить телефон. І вирішили ми закривати. Покажу лайфхаки ще, так сказати, лайфхаки, як казала онука, як кріпити трубу. Можливо, хто знає, не знає. Ну, звичайно, хомутами, як ми робили. Але є такий тепінер, тапінер, підв'язувач. Ось придбав я його. Якось зроблю огляд, тому що придбав дешевий, вірніше, не я придбав, а діти подарували, бо дізналися, що я хочу. А я собі придбав дорогий. Ну, скажу, що слава Богу, що хоч порівняв. Як дізнатися, ну, то зроблю порівняння. Чи вартує купувати дорогий.
Беремо підв'язувач, ось труба. Ось так рукою я беру, натягую повністю на скільки можливо. Потім вдягаю, поки рослина мала, воно дуже легко вдягається, тому що проходить. І зав'язуємо. Ось так зав'язуємо. І все. І бачимо, як гарно кріпиться, як тримається. Ось так за допомогою ось такого непростого, доволі простого апарата можна закріпити. Не знаю, скільки воно буде триматися, але дуже швидко. До речі, оця штука, ну то окреме відео, дуже класна штука. Так що такі справи, ось такий захист садку. Одні з кращих варіантів, тому що я показував ось дуже багато варіантів. Хто за мною слідкує, ось ця сітка штукатурна, вона теж тримається, але бачимо, там купа пасинків наросла. І ми її дістатися не можемо. Щоб прибрати, треба знімати. А її знімеш, то вже викинеш. Так що, якщо не обробляєте гербіцидом, то робіть сітки. Дуже шикарний варіант. Мені подобається, я навіть вже купив рулони сітки, щоб поробити на весь садок. Але так як переграли ми з гербіцидами, то тепер ставимо трубу. Ну, будемо спостерігати, як воно буде. Все, тримаємось, працюємо, тому що ще багато роботи. І буде все добре. І в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. І робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. Тут у нас кизили, фундуки садок, а там все інше. Ось такі яблука. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам.